Challenger 1. Про Challenger 1 можна сказати багато чого, але одне можна сказати точно: у нього є свої плюси і свої мінуси. Так, він далеко не найкращий і він ніколи таким не був. Тобто не треба зараз писати в коментарях, що Леопард 2 краще, Абрамс краще, і, коротше, величезна купа всілякої такої інформації. Всі так це розуміють, і чи на щастя, чи на жаль, так воно власне і є. Тобто Challenger 1 дійсно, по факту, буде гірше за ці танки, ну, об'єктивно. Тож давайте почнемо розбирати цей танчик. Перше, з чого ми почнемо, це його озброєння, а саме його гармата, яка має калібр в 120 мм і яка, на відміну від його конкурентів по типу Леопарда 2 та Абрамса, є нарізною. Від цього факту гармата не стає не гірше, ні краще, але фактично вона не має якоїсь величезної різниці у порівнянні з тими ж гарматами від Леопарду 2 та Абрамса. Тобто вона може вести вогонь тими ж самими, ну точніше не тими ж самими, а саме як тип боєприпасу вона має само собою, що власні, які підходять саме під цю гармату, але боєприпаси того ж самого типу, як, наприклад, опорно-бронебійно-підкаліберні снаряди, кумулятивні снаряди, бронебійні снаряди, але у неї також свої унікальні ось ці бронебійні англійські фугаси, також відомі в кругу танкістів як хеші, тобто High Explosive Squash Head, власне, фугаси. Тобто фактично він представляє себе пластид, який наліпає на поверхню броні, і після чого він вибухає. Ця штука дуже ефективна проти легкоброньованої техніки, проти укріплень, а також проти будівель. Самі розумієте чому, тому що фактично розподіляючись по площі якоїсь поверхні і вибухаючи, він наносить значне пошкодження на іншій стороні об'єкта, на який він, власне, наліпився. Але проблема в тому, що проти танків, особливо сучасних, така штука не дуже ефективна, особливо проти танків, які мають комбіновану броню, тому що так, перший слой цієї броні він, власне, зможе якось пошкодити, але враховуючи те, що калібр все ж таки не якийсь там прям надзвичайний, а усього-навсього, ну, власне, якщо порівнювати з ФВ 4005, тут, власне, усього-навсього 120 мм, тому що у ФВ 4005 183 мм, і там навіть у випадку непробиття саме навантаження цього фугасного снаряду, воно просто величезне, і щось, да, він зможе вивести з ладу, а цей вже далеко не факт. Хоча, якщо таким фугасиком влучити в якісь там прилади спостереження, чи ділянку, наприклад, даху танку, яка, наприклад, не має комбінованого захисту, чи ділянку якусь ще, яка не дуже товста, то будьте впевнені, шкоди буде просто величезна купа, тому що, наприклад, якщо такий фугасик влучить в дах танчику Т-72, вважайте, що ви фактично його знищили, тому що обидва члени екіпажу, які будуть сидіти у його башті, а це командир та навідник, Вони фактично покинуть чат, так само, як і боєкомплект танку, який може бути задітий уламками від даху, <laughs> тобто власний дах танку Т-72 підірве свою ж боєукладку або ж свій же боєкомплект, і він зробить свій ось цей фірменний трюк башту, який, я думаю, ви вже всі бачили не один раз на відосиках. Іншою ж особливістю цієї гармати, окрім того, що вона нарізна, є те, що вона ще й має картузне заряджання, пояснюючи людською мовою, що це таке. Ось є унітарний постріл, який використовує танчик Leopard 2 або ж Abrams. У них фактично гармати однакові, так, якщо ми зараз не будемо вдаватися в деталі модифікації, довжини і так далі. Фактично у них вони однакові, і вони мають унітарний постріл. Тобто так само, як, наприклад, в автоматі Калашникова у вас є патрон і у вас куля і гільза — це єдине ціле. Так само і у танків Leopard 2 та Abrams. А ось в Challenger заряджання роздільне, тобто окремо йде снаряд і окремо йде заряд. І ось цей заряд, він називається пороховий картуз. В чому прикол? Прикол в тому, що ви спочатку кладете в казенну частину гармати снаряд, наприклад, якийсь там опорно-бронебійний підкаліберний снаряд, фактично ж лом, да? Ви його запхаєте в цей казенник, і після чого ви туди кладете ось цей пороховий картуз. Прикол в чому? Прикол в тому, що після пострілу у вас не залишається гільзи, тобто ось цей мішочок, або що там, як він там називається, в якому розташовується порох, так, тобто порохова ось ця навіска, вона повністю згорає і відбувається постріл, після чого відкривається знову ж таки ось цей казенний замок, чи як він там називається, і у вас гільза назад не випадає. Тобто взагалі-то у Абрамса гільза також частково згорає, але залишається ось це невелике донце, так, яке потім все ж таки випадає назад в бойове відділення. У Челленджері такого немає. З однієї сторони це плюс, тому що у вас немає ніяких гільз, а з іншої сторони це мінус, тому що це ускладнює процес заряджання і вам треба робити, ну, ще один додатковий рух, ще один ось цей, так би мовити, пошук ось цього картуза, і це додатковий час. Хоча взагалі швидкострільність на танчиках що Challenger 1, що Challenger 2, і навіть на танчику, по факту, Chieftain, тому що у них усіх, якщо не помиляюсь, гармат саме ось за такою картузою схемою не дуже то й повільна насправді, особливо на танчиках Challenger 2 та Challenger 1. Насправді набагато більшим недоліком є не ось це витрачання часу, а те, що ці порохові картузи знаходяться у танчику Challenger 1, власне, так само, як і в танчику Challenger 2, в бойовому відділенні. Тобто, що в теорії зменшує шанси на виживання екіпажу у випадку пробиття броні. Так, вони начебто розташовуються в якихось таких контейнерах по типу вологої боєукладки, можливо, я не правий, якщо що, можете мене виправити, але вони, ну тобто ось ці укладки, вони мають бути інертними до уламків та усяких там кумулятивних струменів, які можуть в теорії їх підірвати і що потім викличе за собою просто повне знищення танку. Тобто в теорії навіть їх розташування в бойовому відділенні не має наражати на якусь значну небезпеку сам екіпаж. І взагалі, якщо ми будемо об'єктивними, то навіть у випадку бронепробиття бойового відділення танчику Leopard 2 чи танчику Abrams, власне, що є там бойова ось ця укладка, що її там немає з картузами, Самі уламки від ворожих снарядів, вони бувають настільки смертоносними, що екіпажу взагалі-то якоїсь величезної різниці вже й не буде, якщо бути об'єктивними. А якщо ми будемо ще більш об'єктивними та точними, взагалі-то у танчика Leopard 2 в самому корпусі є укладка снарядів, яка взагалі розташовується в передній частині корпусу, що насправді навіть моментами гірше за те, що ми бачимо в Челленджері, тому що там ось ці укладки, вони розташовуються більше до центру танку, аніж до його передньої частини. Хоча насправді вони там розкидані фактично по всьому бойовому відділенні відносно рівномірно. Чому саме так? Запитайте у британських конструкторів, які робили цей танчик. Я на це питання відповіді не знаю, але воно є саме таким чином і, <clears throat> власне, нехай буде. Що стосується снарядів, які використовуються, ну, власне, разом з цими картузами, то вони вже розташовуються по аналогії з танчиком що Leopard 2, що Leopard, що, господи, що Leopard, що Абрамс в окремому відсіку, який розташовується в задній частині башти. Тобто вони, так мовити, окремо від бойового відділення. І, власне, це вже досить розумне рішення, тому що якщо буде ураження цієї кормової частини башти, то вибух цих боєприпасів, він відбудеться там, саме в цій кормі башті, і екіпаж може, само собою, що отримати контузію, так, через цей вибух, але принаймні залишиться живим, ну, має в теорії залишитися живими. Так, ви зараз можете мені написати, що а як це ось ці опорно-бронебійні підкаліберні снаряди вибухають? Ну, народ, ви розумієте, що танчик може перевозити у своєму боєкомплекті не тільки ось ці ломи, а, наприклад, ті самі хеші, які, власне, можуть вибухнути, хоча переважна більшість усіх адекватних снарядів мають просто величезну купу всіляких там засобів, які можуть, власне, не дати їм вибухнути, так, ось ці засоби безпеки, але, самі розумієте, раз на раз не приходиться. Їдемо далі. Що стосується іншого озброєння, то танчик Challenger 1 має спарений з гарматою кулемет калібром 7,62 і зенітний кулемет калібром 7,62. Проблема в тому, що великокаліберного кулемету у танчику Challenger 1 немає, і це дійсно такий солідний мінус, тому що боротися за якоюсь легкоброньовану техніку по типу БТРів, БМП та, наприклад, БМД він не зможе, тому що ось такий кулемет, власне, не зможе пробити їх броню, на відміну від великокаліберного кулемету по аналогії якихось там утьосів, ДШК і тому подібного, що має калібр 12,7 мм. Окрім цього, якщо я зараз, само собою, що не помиляюсь, то ось цей зенітний кулемет з калібром 7,62 не має дистанційного керування, вам треба ще й вилазити, щоб вести з нього вогонь. Це, само собою, що повний треш, таке ми не підтримуємо. По системі керування вогнем гармата оснащена двохплощинним стабілізатором, лазерним далекоміром, а також тепловізори і всілякі ось ці круті приколи, які вимірюють атмосферний там тиск, вітер, коротше, все тут є, тому що це знову ж таки танк НАТО фактично, і саме в плані електроніки, навіть враховуючи, що це машина 80-х років, там з цим все дуже добре, можете в цьому плані взагалі не перейматися. До речі, ще одним таким бонусом, так би мовити, який відноситься до усіх ось цих танків НАТО, і особливо до британських танків і, власне, до Challenger 1 і Challenger 2, це те, що у них дуже-дуже Дуже, дуже комфортне бойове відділення. Тобто все, що зроблено всередині, все зроблено для людей, для вашого комфорту, для того, щоб ви могли ефективно вести бій. Я вважаю, що це дуже грамотний підхід, тому що одне діло мати на папері якісь там міліметри броні, калібри гармат і всіляке таке, а інше діло, власне, дати людині в цих умовах працювати і щоб людина не виснажувалася. І не тільки я зараз це кажу, ви можете почекати якісь інші відосики, відосики від наших танкістів, які, власне, вже каталися на танчиках тільки на Challenger 2, і вони підтвердять мої слова, а саме те, що на танчиках Challenger 2 дуже-дуже комфортні умови саме для екіпажу. Ну, вони дуже схожі на Challenger 1, тобто фактично це один і той самий танк, тільки Challenger 2 просто новіша його модифікація. Тому все, що відноситься до Challenger 2 в плані комфорту, можна відносити і до Challenger 1. Власне, танкістів в танчику 4 людини. Що стосується рухливості, то її забезпечує V-подібний 12-циліндровий дизельний двигун, який має потужність в 1200 кінських сил, який в теорії може дати розігнатися танчику вагою в 62 тонни до 56 км на годину. І, до речі, танчик оснащений автоматичною коробкою передач. Також тут є додаткова дизельна силова установка, яка може забезпечити живлення акумуляторів, всіляких електричних систем, приводів в той момент, коли основний двигун не треба вмикати або задля економії його ресурсу чи пального. Також танчик оснащений гідропневматичною підвіскою, по аналогії, знову ж таки, з танчиком Challenger 2, що додає йому плавності входу, що в сукупі з двоплощинним стабілізатором гармати задає досить високу влучність стрільби під час руху, і це величезний плюс, а загалом то перевага цих машин, наприклад, радянськими Т-72, які, хоча й також мають двоплощинний стабілізатор через свою, ну, дуже не дуже ось цю торсіонну підвіску, яка не забезпечує тієї плавності, яку мала б взагалі забезпечити, вони не здатні вести влучний вогонь з основної гармати під час руху, на відміну від навіть ось такого відносно старого танчику Challenger 1, який, знову ж таки, я нагадую, є далеко не кращим танком, в принципі, у світі загалом, навіть на момент його створення і введення в експлуатацію армії Британії. Що стосується бронювання, то на танчику Challenger 1 встановлена та сама легендарна броня Chobham, тобто фактично комбінована танкова броня, яка при меншій товщині забезпечує більший захист за просто суцільний такий шматок броньоки. Тобто, взагалі, якщо ми проходимо на міліметри, то вона має забезпечити витривалість близько 5-6 сотень міліметрів бронепробиття проти кінетичних боєприпасів, само собою, що в лобовій проекції. Це стосується як корпусу, так і башти, але проблема в тому, що корпус, на відміну від башти, має дуже багато вразливих зон, починаючи з ось цього віконця або шахти для механіка водія, через яку він може спостерігати за навколишнім світом, і закінчуючи просто величезною, прям ну реально неймовірно великою цією нижньою лобовою деталлю, яка не має цієї комбінованої броні і фактично нічим не прикрита. Тобто так, є само собою, що модифікація, наприклад, у того ж Challenger 2 які мають додаткову пасивну броню на ось цей нижній лобовий лист, але глобально це ситуацію сильно не покращує, і це дійсно серйозний недолік, особливо враховуючи те, що за цим нижнім лобовим листом розташовується механік-водій, і постріл з якогось РПГ дуже легко туди проб'є, і були випадки саме з Challenger 2, так, тобто один з небагатьох випадків ураження цих танків, який відбувся саме з РПГ. Не пам'ятаю з якого, але там не РПГ-7, там якась РПГшка більш нова. Тому так, це дійсно недолік. Але на відміну від інших, ну точніше не інших, а тобто не дуже така класична історія для західних танків, на танчик Challenger 1 можна встановити так само, як і на танчик Challenger 2, ось цей динамічний захист Dorchester. Чи це не динамічний захист? Коротше, в будь-якому випадку це захист проти кумулятивних засобів, який може досить ефективно їх відражати. Це дійсно дуже крута штука, але чи він є зараз і чи будуть нам поставляти танчик Challenger 1 саме з цим динамічним захистом або ж протикумулятивним захистом, так пасивним, сказати насправді досить важко, тому що я не думаю, що його прям там дуже сильно дуже багато залишилося, і танчики Challenger 2, які нам поставили їх фактично голими, тобто вони були без якогось там додаткового динамічного захисту і взагалі чогось додаткового цілком. Тому броня у танчика, в принципі, загалом то нормально, але наявність цієї величезної вразливої зони, само собою, що не є ок. Але гармата має досить непогані кути нахилу, тобто танчик, враховуючи якісь там рельєфи чи <clears throat> укріплення, чи окопу позиції, яких він може окопатися, може просто вести вогонь від своєї башти, також верхню половину корпусу, і бути відносно захищеним. Також треба розуміти, що в сучасних реаліях ми не дуже часто ведемо бої, так мовити, танк проти танку, і тому навіть наявність цієї величезної вразливої зони не є якимось прям таким серйозним недоліком саме в реальних умовах, так, ведення бою. Тому що, в принципі, танчик приймав участь в бойових діях, і якщо не помиляюсь, то втрат фактично у них не було, так само, як і у танчиків Challenger 2. Так, можна сказати, що вони толком, так мовити, і не воювали, але цифри кажуть своє. Тобто саме статистика виживаємості цих танків досить, досить непогана. Підбиваючи підсумки, можна сказати наступне. Танчик Challenger 1 буде однозначно краще за якийсь там типу Leopard 1A5 та і взагалі за будь-який Leopard 1. Тому що, по-перше, в нього набагато більше броні, тобто він набагато краще захищений. По-друге, в нього потужніша гармата, яка володіє, ну, знову ж таки, потужнішими фугасними боєприпасами, тому що, хоча що у того, що у того танку немає звичайних адекватних фугасних боєприпасів, які були б ефективними проти піхоти, а вони озброєні ось цими хешами, тобто бронебійними фугасами. Тут хоча б калібр більший, і тому ефективність ведення вогню навіть проти піхоти буде все рівно більше, тому що саме ось цей фугасний вплив, він буде більший. Ну, я вибачаю за тавтологію, але це просто факт. Динаміка у машинки також гарна, прохідність гарна, підвіска гарна, оснащеність, в принципі, машини як для Комфортних умов екіпажу також на рівні. Тут навіть чайник в танку є. Ну, тобто, про що можна взагалі казати, коли в танчику є чайник для того, щоб там собі заварювати, як, в принципі, очевидно, чай, суп, сух. Ну, коротше, можна заварювати все, що завгодно, коли у вас в танчику є чайник. Я думаю, що це, напевно, один з найдорожчих чайників у світі. І, напевно, один з найпрохідніших, в принципі, цілком-то. Тому я вважаю, що, не дивлячись на всі свої недоліки і на його, так би мовити, застарілість, так, то Challenger 1 все рівно залишається непоганою машиною, особливо, якщо ми кажемо за такі умови, як краще за нічого. Тобто, якщо ми вже вибираємось з того, що, знаєте, краще за нічого, то ось це нічого буде набагато краще за Leopard 1 нічого, чи танчики, які ось ці леопардоподібні, які взагалі ніякої броні не мають і ніякого натяку навіть на безпеку екіпажу також. Тому загалом то я вважаю, що танчик, ну, не те, що прям чудовий, танчик непоганий, з недоліками, але зі своїми перевагами, як я, власне, і сказав на початку цього відео. Свою ж думку ви, як завжди, можете написати в коментарі. Я думаю, що не тільки мені буде дуже цікаво її прочитати. Переходьте до нашого телеграму, щоб голосувати за іншу техніку на огляд. Підписуйтесь на канал, тому що тут інколи проходять стріми. Я дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.